Уяви собі світ, де все, що ми бачимо, лише тінь. Столи, дерева, люди, зорі – усе це недосконалі віддзеркалення справжньої, вічної реальності. Саме такою її бачив Платон, великий мислитель давньої Греції, який понад 2500 років тому намагався пояснити, звідки береться істина, краса і сенс. Для Платона слово «ідея» не означало просто думку чи образ у голові. У звичному розумінні ідея – це задум або мрія, але у філософії Платона вона вічний, безтілесний прообраз, розумна форма, за якою створено всі речі. Ідея – це досконалий кресленик, що задає план буття. Мислитель вважав, що існує особливий невидимий вимір – світ ідей. Там, поза простором і часом, перебувають справжні сутності всього – ідея людини, дерева, краси, добра, справедливості. А в нашому чуттєвому світі ми бачимо лише їхні тіні, недосконалі копії, що народжуються і зникають. Навіть ідея сучасного смартфона за Платоном уже давно існує у цьому світі як досконалий прообраз. Цю теорію Платон виклав у своїх діалогах, найвідомішим з яких є «Держава». Там він описує алегорію печери. Люди – це в'язні, що бачать лише тіні предметів і приймають їх за реальність. Лише філософ, який виходить із печери на світло, пізнає істину. Платон був учнем Сократа, а згодом заснував у Афінах академію, перший у світі прообраз університету. Його учні вірили, що розумом можна доторкнутися до вічних ідей, які керують усім сущим. Але як пізнати цей безтілесний світ? Платон відповідає, це може зробити лише душа. Вона – мандрівниця між двома світами. До народження в тілі душа споглядала ідеї, а після втілення лише пригадує їх. Пізнання за Платоном – це не відкриття, а пригадування забутого, те, що він називав анамнезісом. Платонівська думка надихнула багатьох мислителів – від Арістотеля до філософів Відродження. Християнські богослови бачили в ідеях образ Божого задуму, а митці – натхнення для створення краси, що є відблиском вічного. І сьогодні, коли ми милуємося музикою чи прагнемо справедливості, ми торкаємося того самого світу ідей, про який говорив Платон. Бо прагнення до істини й краси – це пам'ять нашої душі про те, що колись вона вже бачила досконалість.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.